Своє двадцятисемиріччя шведський король Карл дванадцятий зустрів шістнадцятого червня тисяча сімсот дев'ятого року у селі Нижні Млини, що неподалік Полтави.
О шостій годині ранку до короля прийшла звістка, що капітан із посту у Нижніх Млинах прохає допомоги, тому що московські вояки починають переправу на правий берег річки Ворскли. Карл дванадцятий взяв з собою лейб-батальйон об'єднаного Далекарлійського і Гельсінського полків. О восьмій годині ранку вони вже були в Нижніх Млинах.
тисяча п'ятсот московитів встигли переправитися через річку. Вони зупинилися на невеликому острівку. Збиралися подолати ще один рукав Ворскли, щоб атакувати супротивника. Зав'язався бій. О восьмій тридцять Карла дванадцятого поранили у ліву ступню. Він залишався на місці бою ще годину до стабілізації ситуації.
В цих подіях відсічі ворогу взяли участь і запорожці під командуванням небожа Івана Мазепи Андрія Войнаровського. Запорожці нанесли багато втрат московитам, так що ті змушені були відступити, відійшли вони із острівця і перейшли до своїх траншей на лівому березі Ворскли. На місці бою залишилося понад сто убитих московитів запорожцями, які були снайперами і стріляли з своїх гарних нарізних рушниць. Це ще раз свідчить про дійсно спільно бойові дії шведських вояків і запорожців.